Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Волошин Сергій Вікторович, старший солдат, старший стрілець-оператор першого механізованого відділення другого механізованого взводу, другої механізованої роти, третього механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три, народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Васильків Обухівського району Київської області. Батьки Сергія, мати Лідія Феодосівна та батько Віктор Григорович були робітниками. Хлопець закінчив загальноосвітню школу номер три у рідному місті, а згодом вступив до Васильківського П Т У. Після навчання Сергій пішов до армії, закінчивши службу, працював на конезаводі. Вільний час приділяв увагу своєму хобі – риболовлі, а також любив кататися на велосипеді із племінницею. Сергій був єдиним чоловіком в сім'ї, тож на його плечах лежала вся важка робота. Рідні згадують його дуже радісного та щасливого, доки не почалося повномасштабне вторгнення. Сергій одразу вирішив йти на захист батьківщини. І хоч його життя повністю перевернулося, проте він не переставав мріяти про власну сім'ю. Але найзаповітніша мрія героя так і не здійснилася. Життя Сергія Волошина обірвалося двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час обстрілів. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.